Всім привіт! Це Counter-Strike 2. Я сьогодні хотів би вам розповісти про оборонні позиції на А і на Б. І яку зброю вибирати на тих позиціях. Є проміжна зброя, є снайперська зброя, є дробовички, і є МК, АК, отакі зброї. Як їх правильно вибирати, на яких позиціях? Проміжну зброю це є ближній бій і середній бій. АВП це є снайперська гвинтівка, це здалека. А такий як дробовик, це тільки ближній бій. МК може і ближній, і дальній, і середній, в принципі. От. Є ще АУК, це для середнього і дальнього. Давайте перейдемо на Б, де можна які позиції займати. Є отут позиція, це ми сідаємо так і підсаджуємо тімейта свого. А самі можемо, на прикладі, отут стати. Якщо у нас М-ка, дробовичок або П-90, ну, або якась з проміжних зброї, можемо тут стояти, тому що це зблизька, то буде бігти таким чином, зразу ми тут близенько. Якщо ми тут стаємо, бажано дробовик і П-90 тут не ставати чи аж тут. Це дуже далеко, і ми не поможемо своєму тімейтові. От. Тут краще стояти з М-кою, тут краще стояти з АУГом або АВП, тут з М-кою, тут АУГ АВП, чи отут АУГ АВП. От. Якщо ви не підсадили свого тімейта, де другий може гравець ставати? Якщо ви тут стали, то другий гравець має ставати от тут. От так, щоб було перехресний вогонь. Щоб не було з одного, наприклад, тут один став і тут один став. Так не має бути, бо ви так вас швидше уб'ють. Якщо ви будете в різних позиціях стояти, так буде краще. От, можна, така позиція досить хороша йде. От. Такі є різні позиції. Ще як бомбу поставлять, є ще отак стають. Один з одної сторони, а другий з другої сторони. Цей сюди дивиться, як бомбу поставили.
От. Це вже не буде контртерористів, а це вже буде терористів. Позиція теж захистити бомбу. Отакі захисні позиції на Б. Давайте перейдемо на А. Так само на А добре, щоб з одної сторони стояв отут, або тут, і з другої сторони, от другий тімейт, або тут, або тут. Це що виходить? Ми не даємо пройти сюди на мід, і щоб з Б спини ніхто не зайшов. А тут ми дивимося оцю зону і оцю зону. Ну, переважно ми дивимося оцю зону, якщо тут стоїмо. От тут або отут. Менше дивимося сюди вже, якщо ми бачимо, що наш тімейт стріляє, ми йому допомагаємо вже отут. Класична система йде, якщо хтось дивиться будинок, отут хто виходить, а два гравці стоять по цій стороні, і другий гравець по цій. Це три гравця і два гравця на Б. Можуть бути три гравця на Б, а два на А. Ну, саме класично 3 на А. От. Тому, якщо на оцих позиціях я вам показав, а якщо ми дивимося от будинок, ми можемо стояти отак. Ну, це є опасно. Така, бо ми і тут дивимося, і тут. Краще стояти отак. Тому що, якщо тут вийдуть, відповідно, ви захищені більше. Є ще ближня позиція. Якщо ви знаєте, що звідси ніхто не зайде, отак стояти. Вас з балкону, хто буде виходити, дуже буде погано бачити. Він лише як виходить, то він бачить цю і цю позицію. А цю він не бачить. І тому буде легше забрати його. Ще є цікава така позиція отут і отак. Це теж, якщо ми знаємо, що ззаді спини ніхто не зайде.
Бо як ми вже знаємо, що вже тут може зайти, найкраще перейти от на цю позицію. Якщо у нас МК УК, то можна навіть і на цю зайти. В залежності, скільки залишилося противників проти вас. Якщо ця позиція, ну тоді, щоб не більше двоїх було. Якщо більше двоїх, тут більше шансів є на цій позиції. Ну, якщо один залишається, є ще така позиція цікава. Тут стояти. Наприклад, якщо там двоє залишилося, ви знаєте, що вони на А йдуть, ви можете звідси одного забрати і зразу перейти в цю сторону. Вже якщо ви чуєте, де і хто є. Отакі позиції на Inferno, які би я вам міг показати. Якщо цікаве це було відео, ставте лайки, підписуйтеся. Якщо набере відео багато переглядів, я ще запишу. Ви відписуйте, які би ви хотіли карти подивитися, які я вам би позиції показав на інших картах, на Дасті, на чи Міражі, чи ще на якихось картах, яких ви не знаєте. Відписуйте. Якщо багато буде відгуків і багато буде, я запишу на цих картах, яких найбільше набере відгуків карти. Дякую всім і всім па-па!